Чи призведе він Америку до розквіту? Намагатися він буде. Перша карта правосуддя. Да, він буде намагатися чинити по закону. А, можливо, тут і закони якісь одразу, чому, да, вони почали підписуватися і так далі, тому що дійсно він хоче трошки як підсилити систему, а- або взагалі, знаєте, як показати свою силу. От, мабуть, так правильно карти прочитати, показати свою силу, показати силу свою в самих штат, в самих штатах, да, от серед отих, с- не систем, а, мабуть, серед, чи- серед отих сил, які є всередині штатів, показати, який ти, типу, крутий і класний.
Угу.
А чи е, що чекає Америку при його правлінні, дуже неоднозначно, двійка мечів. А, ще може відбутися щось таке, чого він може не очікувати. Тут поява може бути якогось іншого короля, насправді. Оця двійка мечів, вона говорить про якісь зміни, неочікувані для нього, можливо, недовго він буде правити, можливо, е, знаєте, як це завжди про вибір, двійка мечів. Прийняти потрібно буде щось те, чого ти не захочеш прийняти. Тобто н- не факт, що він буде довго на посту президента. Ну, в принципі, раніше нам карти про це також говорять.
Заява, яка стосувалася конкретно України, це те, що він збирається призупинити допомогу будь-яким країнам на три місяці, всім іноземним державам, ну, в тому ж числі і Україні. Чи буде взагалі якась, хоч якась допомога?
М, Тут трійка кубків те саме, що і вийшло на м, самого Трампа в плані того, що йому загрожує. Це е, від штатів ні, там у них їм потрібно там буде розібратися зі своїми внутрішніми питаннями. Е, Це рішення він, е, ви знаєте, доволі давно вже прийняв. Це намагання завершити якийсь дуже складний етап. Е, Причому не тільки м, мова йде про Україну, тут взагалі про світ. Знову ж таки, показати свою е, велич, я не знаю, да, показати, що ти можеш щось змінити, показати, що ти можеш десь поставити крапку. У нього є бажання виправити якісь помилки. Ну, він, він думає, що він цим своїм рішенням виправить якісь помилки а, з минулого. Да, що м, ну, хтось може злякатися, хтось може піти на якісь перемовини або там, ну, прогнутися там, да, під е, умови сторін якихось. Ну, ми розуміємо, про що, не бу- <laughs> не будемо вслух про це говорити. Знову ж таки, мова йде про розподіл світу. Тобто тут є бажання а, бути головним прямо в світі. Карта світу вийшла, десятка кубків, знаєте, підгрести під себе рішення, прийняття рішення прям скрізь, щоб всі мене боялись і не насміхались. Пам'ятаєте мультик про цього, про Капітошку чи про кого там?
Угу. Угу.
Чи буде Україна отримувати допомогу? Да, буде Україна отримувати допомогу. Тут, звісно, якісь політичні е, моменти ще в Штатах на цю тему будуть. По відлюднику Україна щось буде отримувати. Да, тут небагато, але все рівно. А, є, будуть, буде якась інша сторона. Мені здається, що це буде або якийсь союз інший, е, четвірка жезлів, трійка пентаклів, карта Ієрофанту. Тобто це якась інша третя сторона, яка через цей союз буде нам допомагати. Можливо, мова йде про Євросоюз, ну, наприклад, да? Тобто якесь об'єднання інших країн. Ми вже якось дивилися це питання, тобто Штати, да, вони будуть відходити на задній план і буде підключатися країни Євросоюзу, які будуть нам допомагати більше, тому що, ну, потрібно буде заради своєї країни, заради своїх країн, заради миру в своїх країнах, ну і плюс які, якісь домовленості. Карта Ієрофанту в цьому випадку говорить про те, що, ну, хтось комусь скаже, отак потрібно зробити, ну і вони будуть так робити.
Угу.
Так що від Штатів, да, все рівно буде якась допомога, да. Через певну боротьбу буде таємно десь щось передаватися, на показ, можливо, ні, тому що, ну, від Трампа це було очікувано. Тут такими картами вийшов, знаєте, це король жезлів, карта сонця, карта світу, це про нереально велике его. Ну, коли ти хочеш себе показати на весь світ, типу, ну, я що хочу, те і роблю, ви, ви, ви мені не указ, да, і буде намагатися тримати цю позицію.
Угу. Чи буде Америка вступати в якусь війну? Чи планує він якісь конфлікти?
Вступати, вступати ні, вступати напряму своїми силами ні. Це просто щас заяви, ну, просто заяви. А вступати, дев'ятка жезлів, вона, в принципі, може говорити про якесь там майбутнє, що ми будемо дивитися. На зараз це про зупинку, на зараз це зрозуміти, куди рухатися, що відбувається, чи оці заяви, які вони роблять, чи матимуть вони якийсь там, ну, сенс, да, чи, чи допоможуть ці заяви для чогось, а так взагалі на зараз ні. А от чи будуть вони хоч якимось чином приймати участь в якомусь конфлікті, да. Приймати участь вони будуть, і, в принципі, можливо, навіть в якихось двох-трьох конфліктах, і це йде момент заробляння грошей. На потоці, знаєте, оця вісім пентаклів – це коли ти постійно щось робиш. Можливо, момент оновлення у себе, там якоїсь зброї, чи е, якісь нові технології, чи там щось іще. Взагалі, ну, ми працюємо, у нас стоїть виробництво якесь, і ми, ну, за рахунок участі в конфліктах ми працюємо, заробляємо бізнес.
У Зеленського є якісь сподівання на Трампа і на якусь е, доволі плідну співпрацю?
Нема, <laughs> немає сподівань.
Нема сподівань. Угу.
Немає сподівань ніяких, дивіться, можливо, вже і була якась розмова, тут і вісім кубків, і карта смерті. Це пошук нових шляхів, пошук нових можливостей, можливо, через когось іншого. Тому що карта смерті, вона, ну, все ж таки в моменті м, очікувань, ну, каже, що було, те загуло, відпусти. Ну, тут вже нічого не зробиш, вже, вже все. Буде він будувати якісь е, з Трампом, намагатися будувати якісь стосунки, да, тут будуть якісь домовленості, постійно ще щось буде звучати. І знову ж таки, дивіться, карта якогось союзу виходить. От мені е, Зеленський в цьому плані, він виходить як повішений. Таке відчуття повішений, підвішений, да, в підвішеному стані, е, в плані м, свого впливу на Трампа <clears throat> або там прояву своїх бажань з Трампом. Ну, нічого не зможе робити, тому що Трамп такий, по цих картах він не пробиваємий. Е, все ж таки тиск буде на перемовини, тиск буде на те, щоб домовитися. От, і знову вступає в гру ще якась країна. Можливо, через якусь країну у нас з'явиться ще один партнер, неочікувано. І якимось чином тут буде присутні Штати. Я не знаю, яким чином, бо я ж питала про Трампа, і мені виходить ще якась країна, яка може стати нашим партнером. І знову про якийсь інший союз, про якийсь новий союз, який дасть нам мага. Да? Це дасть нам ресурс, дасть нам можливості, контроль ситуації, ну і ми зможемо взагалі про щось говорити. Ну, підсилення дасть, да? Тобто підтримку, ці як їх, господі, гарантії безпеки, мені так подобається ця фраза.
Угу. <laughs>
Ну, якось так, да.
У Путіна була телефонна розмова з Сі Цзіньпінем.
Це не стільки, а Китай взагалі тут, слухайте, цікаво, Китай таке відчуття, що і не від себе говорив. Тобто так, тут знову з'являється ієрофант. Е, мені здається, що Китай в цьому випадку він міг передати комусь інформацію, передати е, Кремлю інформацію від когось. Да? Е, що ця розмова для Китаю? Дуже неприємна була розмова, це бажання уникнути якоїсь неприємності для себе, трійка мечів. Мабуть, говорив Трамп з Сі Цзіньпінем, да? В Штати була якась до цього розмова, сто відсотків, тому що по цих картах це, знаєте, як, мабуть, чимось пригрозили, трійка мечів, якась неприємна новина, неприємна дія для тебе, для твого правління, для твоєї країни, да? І тобі щось загрожує. Двійка мечів, я не хочу, щоб у мене це було, тому давай, вирішуй це питання.
Якесь там питання. Да? Для, е, взагалі вся ця розмова, вона була доволі напружена. Чи стосувалося це закінчення війни? Скоріш за все, що да, тому що тут і Верховний суд, і знову Ієрофант. От, на таких підвищених тонах вона була. А що це для Росії, для Кремля? Відбивалося це недостатньо ресурсів. Вони хотіли собі а, щось повернути, як, якісь, якісь минулі домовленості, відновити ресурси свої, підсилити себе. Можливо, Китай їм щось обіцяв, а зараз поставив на паузу, то вони намагалися його так, дайте, дайте, тому що тут ну, відчувається така нехватка всього для Росії в плані ресурсів, ну і вони намагалися цю паузу якось прибрати. Да? Давайте закінчимо те, що у нас на зараз підвисло, якась така ситуація. А взагалі розмова ця для війни в Україні, знову ж таки, трійка кубків, да, знову ж таки є якийсь союз, важливі рішення стосовно закінчення війни в Україні від цього союзу.
Угу.
Тому я так думаю, що тут, тут не тільки про Китай і Росію, тут прям, знаєте, як от один одному дзвонять, ну, як іспорчений телефон, да? Один одному дзвонять і передають інформацію. Він боїться стати жертвою, розумієте? От Сі Цзіньпін. Він боїться стати жертвою у, у, у всьому цьому, у всьому цьому, що заварилося.
Угу.
Тут не тільки про Росію, він боїться наслідків.
А Росія ще підписала угоду з Іраном. Таку угоду вони підписали з Північною Кореєю. Після цього до нас.
Людей не бачу, якісь ресурси, якась допомога може бути. А взагалі дуже цікаво, що це, що ця угода, е, підписана з Іраном для Росії. На зараз все по паузі, на зараз ідуть якісь обмеження. Підписати та вони собі підписали, да? Тут карта правосуддя виходить, але по діям поки ще пауза. Я не знаю, чого вони чекають, я не знаю, чого вони бояться. Вісім мечів може говорити ще про те, що хтось їм обмежує. Ну, підписали добре, але ну, хтось там, знаєте, пальчиком там зараз на паузі, зараз нічого не можна робити.
Угу.
Чи будуть, е, чи буде Іран приймати участь е, в війні в Україні? Е, страшно, тому що, знову ж таки, е, десь, можливо, з кимось ідуть якісь перемовини, можливо, хтось йому щось сказав, боїться наслідків, боїться жертвувати собою. Карта підвішеного – це е, не хочу, не хочу втручатися, да, не хочу ніяк там фізично діяти або там відправляти своїх людей, тому що я розумію, які будуть наслідки, я розумію, хто потім буде жертвою. І знову говорю, чи буде, будуть люди з Ірану якісь приймати участь. Тут якийсь ресурс може бути, а взагалі вони тримають його для себе і для своєї безпеки. Четвірка е, пентаклів – це коли ти такий, ну, жадіна, не хочеш нікому нічого віддавати, тому що в них, в них у самих складна ситуація.
Питають про долю ЗАЕС та місто Енергодар.
Взагалі повернення буде. Взагалі, якщо ми в цілому говоримо, да, одразу показую, щоб не думали, що я щось не буду.
Угу.
Повернення буде. На зараз е, складна ситуація, на зараз е, якісь там можуть бути перемовини на цю тему. Можливо, якісь цікаві новини ми скоро дізнаємося стосовно цього, не будемо забігати <laughs> наперед, як то кажуть. От, е, повернення буде, тут е, іде певна робота. На зараз я не впевнена, що в робочому стані, можливо, проблеми все ж таки якісь ЗАЕС вони будуть, тому що виходить п'ятірка пентаклів, а це таке, знаєте, про пошкодження, про стан, який потребує ремонту. Можливо, щось таке зроблять і скажуть, ну, не працює там, якось так, ну, типу, нате. В такому, в такому стані, поганому повернення може бути.
А Енергодар?
Ну, також цікаві карти, знаєте, такі, я не сильно хочу роз-, ну, розповідати плани наших З С У, скажімо, да? А, на даний момент ми в підвішеному стані, ми в очікуванні якогось ресурсу, якоїсь допомоги. І як тільки ця допомога, або там ця можливість, да, цей шанс, там, цей ресурс нам приходить, у нас починається певний рух, а, який призводить до повернення. Це якщо без деталей.
Деталі не треба, ну навіщо нам в прямому ефірі розповідати?
І дуже, і дуже загально. І дуже загально. А що стосується взагалі е, Енергодара, то скоро якісь новини а, про активні дії ми з вами почуємо. Ну, скоро таке поняття. Второ, знаєте як?
Ну, угу.
Второй строк. Пряма історія. Да.
Ще питають про лівобережжя Херсонщини.
Там теж м, буде дуже м, активізовуватися рух в тому напрямку. Причому, знаєте, такі активні швидкі карти. М. Тут трошки, м, трошки інша історія. Якщо ми говоримо про деокупацію, наприклад, там, ну, найближчий час, там, три місяці, там, до початку літа, я так дивлюсь, то у нас е, ми в підвішеному стані, знову ж таки, через певні ресурси, але події будуть складатися таким чином, що е, Якась маленька частина, вона може повертатися за цей час. Якась маленька частина по пажу пентаклів. Тобто десь ми все ж таки зможемо просунутися, ну, шанс такий буде. Але все рівно тут, ви знаєте, виходить карта якоїсь зупинки і е, карта перемовин. Тобто будемо стояти перед якимось вибором стосовно того напрямку. Про активні дії ми почуємо, але великого просування я тут не бачу. На найближчий час.
Угу.
Знову ж таки, дивіться, от скрізь виходить оцей повішений. Це ж все ж таки момент якогось очікування. Можливо, дійсно, треба почекати там тиждень-два, ну як би воно не звучало, да, поки той Трамп усядеться, поки він заспокоїться, поки пару цей пройде, да, і ну, може почнуться якісь інші дії.
Угу.
Ну і тиждень, тиждень-два це ж також багато строку, тим паче карти нас попереджають, що якісь зміни ще, ще можуть бути в плані президентства в Штатах.
Питають про Запоріжжя. Страждає останнім часом дуже Запоріжжя, яка його доля буде в плані обстрілів і загроз?
Не дуже спокійні карти, одразу виходить диявол, п'ятірка кубків і е, королева жезлів. Це удар по цивільному населенню. Знову ж таки, бажання зробити щось дуже таке, знаєте, це якісь диверсії можуть бути, це підступні дії можуть бути, це вдарити там в такі місця, які, ну, бити не можна, скажімо, да, ударити по цивільним людям. Які е, об'єкти під загрозою? Королева мечів – це у нас карта лікарень, е, можливо, якісь центри відновлювальні, ну, щось таке, да, пов'язане з медициною, а, плюс карта жінок. А, виходить у нас п'ятірка мечів, а в цій колоді вона так зображена, і, в принципі, знаєте, так вона і програється, це а, про підступні такі дії, там, про приватні будинки, да?
Трошки до себе. Угу. Угу.
Отак, да?
Да.
Про приватні будинки, да, що там десь може щось, якась, якийсь уламок впасти, ну, тобто пошкоджені можуть бути якийсь приватний сектор.
Угу.
Потім е, питаю, що ще під загрозою. Мені не подобається карта світу в моїх розкладах на загрозу, тому що показує на велику кількість е, жертв серед цивільного населення. І, в принципі, карти тут активні. Це про якийсь масований обстріл, це або, або це щось швидке на кшталт балістики, да? Агресивні якісь дії, які можуть призвести до жертв серед цивільного населення. Тому тут дуже обережно. І карта води знову. Щось пов'язане з водою. Як обмежити роботу води, обмежити постачання води. Тобто от щось з цим пов'язано також може бути в Запоріжжі.
За Київ ще питали теж по загрозам. Що чекати Києву найближчим часом?
До нас хтось має приїхати, ми когось чекаємо в гості. Таке відчуття, що хтось до нас має приїхати. По Києву вони в очікуванні, сімка пентаклів, в очікуванні, можливо, візиту якогось короля мечів. Це людина, ну, не обов'язково президент, це може бути хтось дотичний там до армії, да, або людина, яка
Якийсь міністр оборони.
да, щось, щось такого плану.
Угу.
Е, очікують приїзду певної людини в Київ. А, карта роботи П П О виходить, я так розумію, що літати постійно будуть, це можуть бути якісь комбіновані атаки. Е, загроза може стояти комусь, що пов'язано з дорогою, з перевезенням, з дорогою, з переміщенням, от щось таке. Які об'єкти під загрозою? Карта диявола і туз кубків. Щось, я не знаю, знову ж таки, щось пов'язане з водою або з певною рідиною. От у мене виходив туз кубків, коли нам вдарили по е, газовій трубі, чи як це правильно, да? По газовій, ну, ціль була така, десь там вони намагалися.
Угу.
І от знову ж така загроза виходить. Туз кубків – це ємність з якоюсь рідиною, ну, грубо кажучи, да, те, що в собі щось тримає. А електрика, знову ж таки, це державні заклади, причому це можуть бути і церкви, і державні заклади, якісь лікарні, ієрофант, імператор, щось таке, знаєте, для, начебто, для цивільного населення, але державного значення. Це можуть бути і навчальні заклади, музеї якісь, ну, тобто там торгівельні центри, оздоровчі центри, от щось таке. Може, там пам'ятки архітектури, от державного щось, знаєте, те, що для держави.
Угу.
Ну і карта правосуддя все ж таки місця, де центр, центр Києва, скажімо, місця, де приймаються рішення.
По Миколаєву питають, по обстрілам і питають, чи зайде ворог у Миколаїв.
Угу. Що буде під загрозою в Миколаєві? Диявол виходить, тобто тут буде хтось, ну, знову ж таки, це агресивні дії, це підступні дії, це про повітряні і так далі. Що під загрозою? Десятка кубків і колесниця. Пересування, транспорт, вокзали, можливо, там, де багато людей, можливо, це, ну, якийсь там великий може бути транспорт. Да? Отут потрібно бути дуже обережним.
Знаєте, ем, можливо, якісь теракти можуть бути навіть не, не, не стільки від прильотів, скільки от м, якісь, якісь теракти можуть бути. Знову ж карта Ієрофанту і вежа. А, це, ну, Ієрофант, той самий, да, там про навчальні заклади, про лі- про лікарні, про музеї, про пам'ятки архітектури. Це об'єкти ем, такого, ну, для людей користування, загального, да, для людей користування.
Угу.
Господи. Ну, обережно цивільному населенню, ну, карти не дуже. Так, і, і, і чи зайде во- ворог, в якому сенсі чи зайде ворог? Чи це про Д Р Г, чи це про прям якийсь наступ?
Я думаю, що це прям про наступ на Миколаївщину.
Буде наступ на Миколаївщину.
Угу. Вони ж люблять залякати людей, що буде наступ, новий фронт.
Дуже багато Д Р Г тут, а наступу, наступу ні. Д Р Г, да. Причому е, м, дуже цікаво, тут по правосуддю виходить відлюдники правосуддя. Це, можливо, хтось є в, е, ну, у владі, да, або там десь м, в посадах Миколаєва або Миколаївщини, хто готовий там десь з кимось співпрацювати.
Угу.
От, то там, в принципі, да. А взагалі ні, наступу немає. Д Р Г групи є.
Добре.
Я, я маю на увазі, що хтось сподівається на допомогу від... е, ну, зрозуміло. Я сьогодні така трошки <laughs> на- сподівається на допомогу.
Мгм. Ждуни, як у нас, чи чекуни є у нас такі.
Да, чи...
Північні е, області. Загроза з Білорусі чи є?
Угу.
І загалом північним областям.
Що нам загрожує від Білорусі, по великому рахунку такого нічого. Тобто тут якісь е, провокаційні дії вони можуть бути, причому на кордоні якісь провокаційні дії вона, вони можуть бути. А що е, в плані Заходу, ні, не бачу. Ну, от якісь ситуації на кордоні, знаєте, там, щоб не, е, щоб Україна не втрачала пильність, можливо, там притягнути увагу, відволікти увагу, ну, якось так. Може, хтось буде намагатися м, зайти на територію в плані Д Р Г, ем, може, там щось по світлу є недалеко від кордонів з Білорусією, і от там зробити якусь е, неприємну історію.
А так такого ні, немає. Загроза четвірка пентаклів, тут не про активні дії.
І давайте загально найближчим часом якийсь великий масований обстріл, якісь загрози загалом Україні. Ну, до кінця місяця давайте.
Угу. До кінця місяця
Угу.
є загроза для всієї України. Відбуваються якісь перемовини. У мене от вже другий раз, дивіться, чекають якогось рішення, прийняття якогось рішення. На зараз сто відсотків, я покажу карту, прямо йдуть якісь перемовини. І, і карти вже не перший раз про це. Я про Київ питала, пам'ятаєте, також виходила оця карта повішеного правосуддя. Тобто ми чекаємо, поки, ну, домовляться чи не домовляться, або там до чого домовляться. Чи очікує Україна найближчий час, місяць масований обстріл? Ну, обстрілювати буде, чи буде це по всій Україні? Це, знаєте, з такою певною періодичністю, як вони це роблять. Спочатку там якісь там міста, потім якісь туди міста, тобто так, щоб одразу по всій Україні полетіло, ні. Але повтор якоїсь неприємної ситуації для нас, трійка мечів, тобто десь може бути і влучання, знову проблеми десь можуть бути по світлу, карта дітей виходить, дуже обережно, будь ласка, будьте. Знову це про е, цивільних, це про приватний сектор, да? Тобто десятка мечів, жертви можуть бути серед населення, і знову ж таки двійка жезлів, тобто можуть спровокувати ще якісь країни, десь щось кудись залетіти, кудись десь вилетіти, да? Ну, це як у них завжди буває, там дрон на, на територію Білорусі залетів, або там ще кудись залетів. Ну, такі ситуації можуть бути. Ну, такого великого масованого ні, але літати буде постійно. Тобто це, знаєте, як от, як, ну, наладжений процес, да?